Розглянемо роботу електричних кіл електровоза В Л одинадцять М п'ять при переході та роботі на паралельному з'єднанні. При переході з тридцять третьої позиції на тридцять четверту залишаються замкнені контакторні елементи три чотири головного валу контролера машиніста, але розмикаються контакторні елементи сім вісім, натомість замикаються контакторні елементи номер тринадцять та чотирнадцять. Розглянемо це коло. З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот два живлення буде поступати на замкнені контакти тринадцять чотирнадцять головного валу контролера машиніста. Оскільки груповий перемикач П К Г один все ще провернутий у вище положення, тобто С П П, через його замкнені блокувальні контакти з провода Е п'ятсот шістдесят п'ять поступає живлення на провід Е п'ятсот шістдесят дев'ять і проводом Е п'ятсот шістдесят дев'ять на вмикаючі котушки вентилів групового перемикача П К Г два п'ятисотий провід корпус електровоза мінусове батарейне коло. Слід зазначити, що провід Е п'ятсот шістдесят дев'ять є електровозним, а отже він видає живлення одночасно як в секцію А, так і в секцію Б. Тому одночасно провертаються обидва групові перемикачі П К Г два як у секції А, так і у секції Б. Тоді з провода Е п'ятсот шістдесят дев'ять через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в секції А, по проводу Е п'ятсот сімдесят через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в секції Б отримає живлення провід Е п'ятсот сімдесят один і відновлюється живлення, вмикаючи котушки реле часу Р В шість секції А проводом п'ятсот вісімдесят через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача В Б один секції А, п'ятисотий провід корпусу електровоза мінусове батарейне коло. Якщо реле часу Р В шість залишається увімкненим, то на паралельному з'єднанні після провороту групових перемикачів П К Г два в секції Б та П К Г два в секції А з провода Е шістсот двадцять один через замкнені блокувальні контакти провід Е шістсот двадцять контактор лінійний К десять отримає мінусове живлення проводом Е п'ятсот вісімдесят один зі схемою короткого мінуса, яке було розглянуто на першій позиції. Якщо лінійні контактори не вимкнулись через спрацювання передчасне реле часу Р В шість, то слід зазначити, що на паралельному з'єднанні, якщо реле часу встигне вимкнутись, можна почекати не більше ніж шість-десять секунд на повторне вмикання реле часу і відновлення тяги через те, що на тридцять четвертій позиції відбувається замикання контакторного елементу номер п'ятнадцять та шістнадцять головного валу контролера машиніста і відновлюється схема так званого довгого мінуса, що призводить до повторного вмикання лінійних контакторів, таких як К один, К дев'ятнадцять та К вісімнадцять. При цьому лінійний контактор К десять залишається увімкненим через те, що контакторні елементи сімнадцять вісімнадцять на тридцять четвертій позиції все ще замкнутий, як і на тридцять третій, але розімкнуться при переході на тридцять п'яту позицію. При цьому лінійний контактор К десять залишиться увімкненим з проводу Е п'ятсот вісімдесят один короткого мінуса. Але якщо перехід не завершиться через шість-десять секунд, це означає, що груповий перемикач П К Г два в одній із секцій міг застрягти, через що та секція не переходить. В такому випадку необхідно скинути позиції до нульової і відновити набір позицій. Можливо, відбулося спрацювання групового перемикача, а можливо, маємо неполадку. Якщо ж перехід завершився, давайте розглянемо високовольтне коло. Як і при переході на С П з'єднання, при переході на паралельне з'єднання, перехід відбувається вентильним методом. Суть метода в тому, що частина тягових двигунів короткочасно живиться через перехідні діоди. В якості перехідних діодів використовуються блоки У вісімнадцять як у секції А, так і у секції Б. За перехід відповідає груповий перемикач П К Г два. Перехід відбувається у секції А та й у секції Б одночасно. При цьому перехід займає три перехідні позиції. На першій перехідній позиції відбувається розмикання контакторного елементу номер чотири групового перемикача П К Г два одночасно в обох секціях. Але при цьому послідовне з'єднання тягових двигунів не припиняється, так як силовий струм протікає через блоки перехідних діодів. При цьому контроль струму відбувається за рахунок роботи амперметрів якоря та збудження. Слід зазначити, що у разі відсутності блоків перехідних діодів амперметри будуть короткочасно показувати нуль. Це буде свідчити про те, що блоки відсутні, а також буде відбуватися стрибок сили тяги. Якщо ж діоди наявні, то стрибок сили тяги буде не таким значним, а амперметри будуть показувати значення струмів. На другій переходній позиції відбувається розмикання першого контакторного елементу групового перемикача П К Г два. При цьому слід зазначити, що в цей момент замкнений контактор К сімнадцять зрівнювальний, що призводить до того, що вводяться блоки пускових реостатів Р один та Р два в кожній секції окремо. На ходовій позиції живлення проходило через замкні контакти лінійного контактору К десять, через замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два і замкні контакти зрівнювального контактору К сімнадцять на контакти лінійного К вісімнадцять. Таким чином, після розмикання першого контакторного елементу П К Г два ми не тільки створюємо два паралельні кола живлення тягових двигунів, а також вводимо блоки пускових реостатів через вимикання реостатних контакторів. На третій перехідній позиції відбувається одночасне замикання другого, третього та п'ятого, шостого контакторних елементів групового перемикача П К Г два, що збирає два паралельні кола. Розглянемо їх.
Зі струмоприймача через дросель подавлення перешкод Л один, через замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В один секції А, вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, восьмим кабелем живлення буде приходити на замкні контакти лінійного контактору К десять, через замкні контакти реостатного контактору К одинадцять секції А, через блок пускового реостату Р один, замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять, замкнені контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи, через замкнені контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, обмотку якоря першого та другого тягових двигунів, замкнені контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження першого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, замкнені контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи і через шунт амперметра струму якоря живлення буде поступати на замкнені контакти сорок восьмим кабелем п'ятого контакторного елементу групового перемикача П К Г два і сімдесят першим кабелем через замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, сімдесят другим кабелем на замкнені контакти шостого контактору групового перемикача П К Г два і поступатиме у сто двадцять перший мінусовий кабель. Паралельним колом через замкнені контакти лінійного контактору К один через блок пускового реостату Р два, замкнені контакти другого та третього контакторних елементів групового перемикача П К Г два, на замкнені контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять, вмикаючу котушку реле довантажувального пристрою Р Т тридцять вісім, вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять шість, далі по замкненому колу третього та четвертого тягових двигунів, яке аналогічно попередньо розказаному. Живлення буде проходити через замкнені контакти п'ятого контакторного елементу групового перемикача П К Г один секції А сто двадцятим кабелем на замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, сто дев'ятнадцятим кабелем на замкнені контакти шостого контакторного елементу групового перемикача П К Г один і у сто двадцять перший кабель аналогічно буде приходити. В секції Б живлення буде поступати через замкнені контакти другого та третього контакторних елементів групового перемикача П К Г один секції А і аналогічно буде поступати на замкнені контакти лінійного контактору К один, заживлюватиме паралельне коло, але в положенні вже назад третього та четвертого тягових двигунів. А з восьмого кабеля через міжкузовне з'єднання номер п'ять і замкнені контакти лінійного контактору К десять живлення буде проходити через блок пускового реостату Р один, замкнені контакти лінійного контактору К вісімнадцять і по ланцюгу колу тягову, тягову, колу тягових двигунів першого та другого в секції Б в положенні назад. Через замкнені контакти п'ятого контакторного елементу групового перемикача П К Г два секції Б сімдесят першим кабелем через замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний сімдесят другим кабелем через замкні контакти шостого контакторного елементу групового перемикача П К Г два через міжкузовне з'єднання номер тринадцять у сто двадцять п'ятий кабель. Таким чином, сто двадцять перший кабель збирає чотирикратний струм. Всі ці вихідні мінусові струми проходять через вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів ер де еф один, сто двадцять другим кабелем на шунт лічильника тяги, сто двадцять сьомим на шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Поступово перемикаючи головну рукоятку з тридцять четвертої позиції до сорок восьмої позиції ходової паралельного з'єднання, буде відбуватися почергове вимикання блоків реостату за рахунок увімкнення реостатних контакторів, допоки на ходовій позиції не відбудеться замикання кутових реостатних контакторів, таких як К дев'ять, К сім, К двадцять, К п'ятнадцять, що автоматично будуть виводити блоки пускових реостатів. Слід також зазначити, Слід також зазначити, що К сімнадцять буде вимикатися на сорок восьмій позиції. Хоча на схемі показано, що він увімкнений, К сімнадцять вимикається на сорок восьмій позиції, оскільки зрівнювати вже немає чого, оскільки всі реостати повністю виведені. Ось таким чином відбувається робота та перехід на паралельне з'єднання в електровозі В Л одинадцять М п'ять.